Ця спека мене просто вбиває. Привіт, друге панство, мене звуть Elizz і welcome to my channel. Кілька місяців тому я випускала відео про те, як я вчу одночасно три нові для мене іноземні мови, і воно дуже залетіло, і в коментарях багато прохань щось подібне, але за кожну окрему мову розказати, як я вчу кожну мову, з якими ресурсами я працюю і так далі. Тож сьогодні перший випуск з цих мовних пригод, і я хочу його посвятити найпопулярнішій наразі мові – це англійська. Я сьогодні поділюсь з вами сайтами та додатками, якими я користуюсь для наразі підвищення рівня свого володіння мовою, а також до цього вивчення її. Перший додаток, про який я вам розкажу, називається LangGeek. Це додаток, в якому, напевно, усе зібрано. Тобто там є фразеологізми, є ідіоми, є phrasal verbs, є навіть граматика, пояснення для рівня beginner, advanced і intermediate. Навпаки, beginner, intermediate and advanced. Не суть, коротше. Також мені дуже подобається те, як він пропонує вчити слова. По-перше, всі слова розділені по категоріям. Там, наприклад, є рівень А один, А два, Б один, Б два, С один, С два. І, і у кожному рівні там по тридцять категорій слів, умовно. І у кожній категорії там по тридцять п'ять, по сорок цих слів. Слова йдуть з поясненням, переклада е, є, але не у всіх слів. Там в основному пояснення і приклади. Також для засвоєння там ідуть флеш-картки, е, ігри з цими словами, а потім перевірка е, того, як ти засвоїв ці слова. Напевно, найкращий додаток для засвоєння слів таким чином, але є одне але. Він платний. Є там безоплатна версія, але вона не повна. Там лише кілька категорій можна пройти безоплатно, а інші вже ти можеш продивитись безоплатно, там подивитись, як вони читаються, перекладаються, як вони examples з їх вживанням. Але ти не зможеш грати у ці флеш-картки і ігри для їх запам'ятовування. Тож додаток класний, але він платний, тож, тож, але я вважаю, що він коштує свого. Другий додаток називається ось так. Я не впевнена, що я його зможу правильно виговорити, тож, щоб не робити помилок і мене у коментарях не закидали помідорами, я просто покажу вам іконку і напишу назву.
Ось, це додаток, в якому зібрані синоніми, антоніми, пояснення, переклад будь-якого слова. Просто ти, ти вводиш у пошукову строку слово, і тобі там і синоніми, і антоніми, і рими навіть. Тобто там дуже-дуже багато всього, багато різних опцій. І я їм часто користуюсь, коли хочу замінити якесь слово на більш просте або на складніше. Третій додаток називається Drops. Я думаю, ви про нього чули. Ну, мали чути, він дуже популярний наразі. А, там за допомогою ігор, е, на слух, на читання ти запам'ятовуєш слова. Там багатько ігор, і кожного разу, коли йде повторення якогось слова, воно е, проговорюється роботом, і ти його запам'ятовуєш і на слух, і візуально, і коли там буковками збираєш його. Ну, просто крутий додаток. До речі, там можна вчити не тільки англійську, я його більше використовую не для англійської, а для іспанської, німецької та польської мов. Ось, але він дуже крутий. До речі, ще е, один плюс до цього додатку – це те, що е, він надає українцям безкоштовний преміум доступ. Літо всього рік повинен продовжуватися, але він у мене вже півтора року, і якось ніяких проблем немає. Коротше, додаток крутий, підходить він не тільки для вивчення англійської, але й будь-якої іншої мови для саме vocabulary. Ось, тож дуже рекомендую. Далі я розкажу вам про сайти, завдяки яким я теж вивчала англійську і якими я наразі теж користуюсь. Перш, перший сайт називається Cambridge Dictionary. А, чому саме їм я користуюся, а не якимось просто Google Translate? Саме через те, що там, по-перше, не переклад, а пояснення слова англійською мовою, приклади того, як використовувати це слово у мовленні. А, і там є два різних види акцентів, тобто є британська вимова, а є американська, тобто це набагато краще, ніж просто Google Translate. Тож, якщо ви не знаєте слово і хочете його зрозуміти, краще використовувати саме цей сайт. Другий сайт, яким я користуюсь, називається GrammarWay. В основному я їм користуюсь для того, щоб пояснити своїм учням граматику англійської мови, тому що саме на цьому сайті вона найдоступніша, як на мене, викладена. Там є і приклади, і пояснення, і структури, і там і часи, і ступені порівняння прикметників. Коротше, це просто тупо вся граматика англійської мови доступно і простими словами, з конкретними прикладами. Тож, якщо ви не розумієте граматику, я дуже вам рекомендую саме цим сайтом користуватись.
Що ж, на цьому, в принципі, все. <laughs> Не так багато ресурсів, можливо, як ви очікували, але я вибирала найкраще з найкращих, щоб не давати вам якоїсь води, щоб просто, не просто щоб розтягувати хронометраж відео, а щоб була користь з цього відео. Того, що, напевно, краще коротше, але якісніше, ніж там на тридцять хвилин і всякої фігні розказувати, так? Якщо вам було цікаво, я чекаю вас у коментарях, чекаю ваші лайки і підписуйтесь на мій канал, того що я достатньо часто викладаю відео, влоги, в яких я розказую якісь прикольні штуки для вивчення мов. Я викладаю окремі відео з вивчення мов, того що я поліглот, я в принципі вчу кілька мов одночасно, я вступаю на філологічний. Тож в моєму каналі буде ще багато подібного. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, я була вам корисною і всім гарного дня!